Шалом, це Славко і Ася. Сьогодні вперше за довгий час ми робимо сюжет після сніданку. Побачимо, як зміниться його тональність і зміст. Те, що ми спостерігаємо, це все ще продовження доби злих шутов, як я її визначив. Оце два злих блазні будуть куражитися. Як Трамп куражився над Україною, зараз черга Путіна покуражитися. І єдине, що нас може цікавити, це чи кураж Путіна викличе в Трампа бажання ще дотискати Україну. Чи він, власне, ще два варіанти, втратить інтерес до цього, буде заробляти премію миру на приєднанні Канади чи Гренландії, або все-таки спробує протистояти Путінові, в що я не вірю. Трамп слабкий, він захоплюється Путіним, він не посміє йому протистояти, бо Трамп ненавидить Зеленського за те, що посмів протистояти, зробив те, чого він, Трамп, боїться. Розумієте, за це і така ненависть до Зеленського, в чому вони... У них є платформа для єдності, зміна режиму Зеленського, зрозумійте, якщо в Трампа в позиціях зміна режиму Зеленського і в Путіна в позиціях зміна режиму Зеленського, то нащо їм воювати між собою, щоб зняти режим Зеленського, котрий від того лише посилиться. Їм треба думати, як Зеленського турнуть, а потім уже що буде. Поки що все з того, що я побачив, повторюються тези за демілітаризацію півдня, за оці всі бази, за зброю, котру можна буде швиденько ввести в Одесу в разі потреби, якщо ворог наступатиме і дійде до Воскресенська, то вони зразу кинуться завозити зброю в Одесу з Гренландії чи звідки, де вона буде там. Ну, що про це все можна сказати? Зараз, нарешті, ми можемо сміятися. Ми, як ті от білі росіяни після 17-18 року, можемо тащитися з союзників. Зараз все це викликає лише сміх, іронію та погарду з них. Нарешті ми можемо з них тащитися. Чому? Тому що Україна свій обов'язок виповнила. Ми боронилися як німецька армія до вичерпання можливостей розумної політично вмотивованої оборони. Ясно, що може ще доведеться боронитися з біологічних причин існування, загрози нашому існуванню. Це інше питання. Але не забувайте, що навіть після Версалю німці в таку самогубчу війну не вписалися ні 20-го року. То і ми, думаю, не впишемося. Просто Варто спостерігати за цими потугами світу вчинити зло, ну вони чинять зло і очікують з того якогось добра, це все буде смішно. Мені, чесно сказати, геть наплювати, що з ними усіма буде. Ми маємо зайняти позицію чехів Другої світової війни і хіхікать, виглядывая із бібліотек над їхніми потугами. Бо занадто багато, я ще раз наголошу, невизначеності. Ми навіть не знаємо, що маємо боронити, що нам лишать, які конфігурації, з яким наповненням. Тому правильно, нарешті говорящі голови приєдналися до одинокого голосу Славка і кажуть: не панікуйте, насолоджуйтеся процесом, очікуйте на факи. От як тільки вам почнуть тикати факи, зразу будемо їх обговорювати. Поки що ніяких факів нема. А кремлінологія, я один висновок зроблю, вони куражаться. Побачимо, над ким будуть куражитися ближчим часом. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
А я тоже хочу
Сказать.
Сказать. Очень тяжело, конечно, жить в таком мире, когда на белое говорят черное, а на черное говорят белое. Поэтому, милые украинцы, держитесь. Ну, как Славко говорит, смеяться. Смех, конечно, у нас такой идиотский, потому что на душе, на душе действительно тяжело.
Время такое. А предметы над чем?
Поэтому так хочется дожить, когда эти мрази сдохнут наконец-то.
Да, получат свое.
И мир очистится от всего этого черного зла.
Получат свое.
Я вообще удивляюсь, почему в мире люди так носятся с этим злом. Неужели как-то.
Единицы носятся, Ася. И достаточно всего нескольких человек, Ася. Чтобы зло восторжествовало, достаточно всего нескольких человек. На самом деле меньшинства. Достаточно 15% населения. Россия показывает. Украина показывает. Так що, але я хочу сказати, Асю, що от времена, когда на черное говорят черное, а на белое говорят белое, оно в Украине было, и оно сопровождалось, как и все предыдущие времена, знаете, воздушными тревогами. То все-таки можно понять людей, говорящих на черное и белое. Они лгут в надежде избежать воздушных тревог. Ну, поможет ли им это? Избегут ли? Вот что зараз настоящая интрига.
Ну, история людства говорит о том, что в итоге все равно добро побеждает зло. Только вопрос во времени.
Ну, Ася, ну надо дожить, когда поволокут на лафете.
Ну, я и говорю. Все, бай, лайкайте, пошируйте, підтримуйте. Будем вам вдячні.